Доброго вечора, шановні мешканці міста Біла Церква. Я Хазієв Олександр, представник ВО «Свобода», керую в місті Білої Церкви організації. Є довіреною особою від кандидата в народні депутати Марченка Олександра Олександровича. Сьогодні, 26 жовтня, ми по цілому місту здійснювали рейди, дивилися, як відбувається процес виборчий. Скажімо, що все було майже в рамках чинного законодавства, порушень великих не було, за виключенням невеличких, десь там хтось один бюлетень хотів винести, десь неправильно була розвішана ознайомча агітація по кандидатам. А так взагалі проходило без всяких ексцесів. Ми об'їздили всі дільниці, дослідили все. Кожен із довірених осіб або представників від партії був на місцях і аналізували ситуацію. Все було нормально, люди були підготовлені, проходило спокійно і практично ніяких претензій ні до кого не було. Ні до керівного складу ДВК, ні до спостерігачів і членів ДВК. Зараз, коли відбувається підрахунок голосів на всіх дільницях, ми будемо також контролювати ситуацію. У нас зараз залишилося близько 15 екіпажів для того, щоб ми могли швидко реагувати на всякі можливі непередбачені випадки. Це мається на увазі те, що до нас дійшла інформація, що під час підрахунку голосів будуть одні дані, але потім будуть відправляти автомобілі назад на ДВК для уточнення. Ми будемо їх супроводжувати, щоб по дорозі ніде ніхто не зупинявся і не було ніякої перетасовки голосів, як в бюлетнях, так і в протоколах. Також ми наполягали на всіх дільницях при спілкуванні, щоб всім членам ДВК, керівному складу і спостерігачам видавалися всі протоколи з мокрими печатями і повністю підписані від першого до останнього представника, який знаходиться під час підрахунку голосів. Тому контроль за ОВК ми будемо проводити дуже серйозно. Нас турбує той результат, який зараз ми маємо по екзитполу. І хочемо його зберегти. І рахуємо, що наш представник є переможцем, так як показують вже в 4 засобах масової інформації.
Ну, обстановка в місті за вибори, можна сказати, в принципі, задовільна. На протязі виборів буквально тільки в двох місцях, можна сказати, відбулися якісь такі, якщо їх можна назвати, порушеннями. Одне єдине, що у 16-й школі, в коледжі зроблене велике зауваження про те, що кабіни при голосуванні не відповідали, тобто вони відкрито були, продивлювались на вулицю, і можна було побачити, хто що відмічає, як голосує і так далі, і тому подібне. Ну, це вважають одне із таких найбільш великих порушень. Те, що стосується каруселів і інших моментів, зараз я поки не хочу нічого говорити. Чому? Через те, що на протязі, в принципі, голосувань ми не допустили. У нас ті 30 машин, які були в місті Біла Церква із нашими членами громадського формування «Щит», вони курсували на протязі від початку і до кінця виборів. Ну, це дає свій, будемо казати, ефект. Чому? А через те, що, скажу чесно, то члени «Щита» готові до всього. Хоч до війни, хоч до миру, хоч до всього іншого. Тому якби навіть бойові якісь ситуації відбулися в тому чи іншому місці, то хлопці могли б на це абсолютно прямо діяти і не боячись абсолютно за наслідки ті, які є. І благо тим, що у нас ще в допомозі, і ми в допомозі в міській міліції, то разом, в принципі, ця робота дала нормальний успіх і тим, що вибори проходили в відповідному порядку, відповідно до закону, і тим, що люди могли без всяких боязнь йти на виборчі дільниці, що там не вб'ють, не заріжуть, нічого не зроблять. То ми раді, що, в принципі, що вибори пройшли так, як достойно, будемо говорити. Ну, а з усім іншим, зараз будемо чекати, які будуть кінцеві результати. І зараз будемо чекати, як будуть возити сюди і протоколи, і мішки із бюлетнями, то ми будемо супроводжувати буквально кожну машину, яка йде із дільниці, яка приїжджає сюди. Тому, якщо будуть якісь зауваження або додаткові, будемо казати, внесення в протоколи, будуть повертати протоколи, то ми будемо їх супроводжувати і назад, і знову ж таки, і назад сюди до ОВК. Для чого? Для того, щоб не було підтасовки, для того, щоб не було фальсифікації такої, як були при Чудновському, коли такі речі робилися, що то просто за голову хваталися. Ну і в кінці кінців, так як ми бачили, що була відібрана перемога у Олександра Марченка. Ну, зараз нібито по тих екзитполах, що зараз оприлюднили в пресі, ми вже бачимо, що нібито є доволі великий відрив в перемозі. Ну, наперед не хочемо поїзда забігати, хочемо все-таки підождати, коли будуть офіційні Результати і по ним вже рухатися далі. Но якщо по тому, що оприлюднили, дійсно відбудеться правда, то я думаю, що місто Біла Церква чекає доволі великі переміни. Тобто ми зробимо дуже і дуже багато для того, щоб багато чого змінити в городі. Не на гірше, а на краще. Тому будемо звертатися до тих кандидатів, які не пройшли, але ми їх поважаємо, ми до їх відносимося із повагою, ми будемо з ними об'єднуватися і робити максимальну користь для міста і для жителів міста. Тому от такі.